Всем привет, з вами TaXFeed. І сьогодні я з Вітєю і з нашим братиком Стасіком будемо грати, е, зробити кар'єру за Real madrid.
Кстати, всем привет. Стасик.
Привітайся.
Тобі
Привітайся.
всім привіт.
Молодець, красавчик. Ем,
Е, кстати, Стасик буде рішати, чи купляти нам футболіста, чи продавати. Він у нас тут самий головний.
зараз тут треба буде все заповнити. Ми поставимо на паузу і перенесемося вже тоді, коли ми все заповнимо.
Добре, давай. Ось Юра тут все заповнив.
І зараз нас оформлять головним тренером Реалу Мадриду. Стасік, ти готовий вирішувати долю гравців Реалу Мадриду?
Так.
Купимо Ді Марію, та, Стасік?
Угу.
Будемо купляти Ді Марію?
Купляємо чи ні? Кажи.
Агуеро купимо. Давай? Агуеро.
Чи ні?
Купля...
Чекай, чекай.
Купляємо і, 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 і того, і того.
І Ді Марію, і Агуеро. Оце молодець, оце дух.
От то футболіст.
Так.
І то, і то купляємо. Правильне рішення.
Так.
П'ять ставимо.
Значить так, предложення трансферу. Продаємо того хлопця чи ні?
Бензиму
Чи, чи давай попробуємо збільшити ставку? Давай, збільшимо.
Збільшити.
Давай. До скільки там ми можемо? Давай до тридцяти п'яти.
Добре.
Ні, чого так мало? тридцять п'ять. Що ми, якісь лохи вам? Давай п'ятдесят.
п'ять.
п'ятдесят, просто п'ятдесят.
Все.
І зразу зараз е, купляємо Агуеро. Давай, окей? Давай, Стасік.
Угу.
А якщо Агуеро буде випендрежуватись, то ми не будемо його купляти, так? Чи ні?
Так.
Що? Бачите, як, як малий розуміє в футболі?
Ну.
Вітя? Щось кажи ще ти?
Е, е,
Ладно, не кажи. <coughs>
Роналдо не каже, я й так його не дозволю.
Роналдо вже є в нас в команді.
Та, Роналдо, Роналдо у нас є в команді.
Агуеро. Та.
Сергіо Агуеро, Агуеро, купляти його?
Купляти Агуеро, Стасік?
Чи? Думаю, так.
Я теж думаю, так. Давай за нього п'ятдесят п'ять мільйонів можна.
Все, в нас є Агуеро.
Ага, якщо вони ще згодяться за Агуеро п'ятдесят п'ять мільйонів. Вот так вот.
Я надіюсь, їм не буде замало.
Щедрое предложение. Скільки вони? тридцять п'ять хочуть за нього.
Хай буде.
сорок п'ять вам даю.
Вот так вот. Сейчас ми дізнаємося. Предложение о трансфері. Бензему. Якщо вони згодяться за п'ятдесят, вони будуть молодцями. І ми їм продамо Бензему. Чому всі хочуть Бензему? Він ж той. Ну, зробив деяку погану річ. Дуже погано. Але то він зробив в цьому році, а тут за п'ятнадцятий рік. Неприємно. сімдесят три на вам сімдесят. Йопарний. Йопарний Агуеро багато коштує підріл. сорок сім.
Підійде.
Ага.
Все, ми продали.
Блін, ми забули п- Стасіка питатися. Щось Стасік замовчав. О предложении в трансфері.
Все, в нас тепер команда від Бога.
Стасік, думаю, тут а, ми підвищимо до п'ятдесятки.
Та? Підвищимо чи ні?
Ні.
Ні?
Ні.
Ні?
Сказав Стасік ні, значить ні.
Ні, значить, отклоняємо предложение.
Чи ні?
Ні.
Що ты, ты издеваешься? Давай отложим, отложим, отложим. Та? Та, та,
Ні.
Ні?
та, та.
А що робимо?
Установ... Установим запрет.
Подай.
Ні, ні, ні.
Що робимо?
Ні, будь ласка.
Нема подає.
У нас нема Неймара. У нас нема Неймара.
Ні, не продаємо.
Неймара не продає, у нас не його нема.
Ні, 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 давай встречное предложение, будь ласка. Давай отклоніть, будь ласка, я тебе прошу. Тільки не продаємо.
А кого значить подавати?
Бензему, він дуже погана людина. Давай отклоним предложение. Давай, будь ласка, Стасік, він дуже поганий, будь ласка.
Добре.
О, алілуя! За двадцять сім тисяч я би теж його не продав.
Да. У нас буде команда від Бога, ні одного грішника.
А мені, а мені, а мені допомагає Вітя.
Три. Ах ти падло!
Я тобі, я йому не допомагаю. В
Він
Помагає.
Атлетико Мадрид
бреше. Та, за тридцять сім хочемо його продати.
замало, за сорок не менше можна продати.
Ой, от ще сорок сім. Неприємно сімдесят три.
А,
Стасік, не мішай, а то прийде бабуся і вкусить за пузо.
а нема, а, а я, а можна бачити.
<laughs> Трансферне предложение.
Та що я, я тобі скажу, а, а я бачив колись не, не віддалі.
Не віддай, що то таке.
Я бачив на пан, ну, не знаю, на, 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 може на комп'ютері, може на планшеті.
А ти будь ладно, все. Планшеті?
Там баба вот таку.
Б, баба.
Так.
Баба Б.
Та, і дідо навіть.
Хедіра. Можна продати Хедіру за...
Питайся Стасіка.
Е, продаємо Хедіру за двадцять п'ять мільйонів?
М, Так.
Так. Так, все. Продаємо ми Хедіру за двадцять п'ять мільйонів.
Вітя.
Що я?
Ти що, падло, йому підказуєш, чи що?
Я не, я просто я нічого не роблю.
Та, ти, ти, ти просто какашка.
Добре. Дякую за комплімент.
Но, прийде Агуеро. Трансферное предложение принято, Агуеро, ты наш, ё-моё. Э, ключ, важный игрок основы. Агуеро у нас буде. Серхио Агуеро, важный игрок основы. Трансферное <coughs> предложение двадцять п'ять, не менше. двадцять п'ять. Ой, забув знов Стасіка. <coughs> Будь здоровий, какашка мала.
Дякую.
Прода- Давай Модрича за п'ятдесят продаємо.
М, Ну, так.
Так, продаємо Модрича за п'ятдесят, давай. Блін, не поміняв. п'ятдесят. п'ятдесят. Давай отак. Встречное предложение п'ятдесят мільйонів.
п'ятдесят тисяч і ні, і, і, ні на од, і ні на одну копійку більше.
Мільйонів, мільйонів. Мільйонів, мільйонів. Що, дебіл? Ліпше ні на одну копійку менше?
Що, пацани? Ще не спите?
Зупини, зупини, зупини.
Тато, ма- я командир мене.
Зупини, зупини, зупини.
Зачекайте, будь ласка.
А ну ж ти щось казав? Один. І нам прийшло трансферне предложение <coughs> про Фабіо Кутрао. Зараз я закашлявся. <coughs> Ой, ё-моё. Значить так.
Питайся в Стасіка.
Стасік, продаємо Фабіо Контрао, Контрао за п'ятнадцять мільйонів? Ні, давай за тринадцять.
Продаєм?
Продаємо чи ні? Кажи, як хочеш.
М, Може,
Тобі ніхто не підказує.
Так.
Це ти рішаєш.
м, не буде.
Не продаємо?
Не продаємо. Отложить.
Отклонить. Отклонить предложение. Отклонить предложение. Значить, так, що ми будемо робити, Стасік, а? Э, трансферное предложение. Хедіра стоїть тих двадцять п'ять мільйонів. Ми раді за вас. Ми дуже раді за вас. Игрок продан. Хто продан? Хто продан? What the fuck? А, Хедіра, походу. Ні, Хедіра в нас. Хто? А, Модріч продався. Падлюка продалася. Скот продажний. Іско, піпіську на Цапа, Крос ЦП, е, Родрігес. Значить так. Тихо будь, Стасік. Спокойся. Щось він сьогодні якийсь бойний. Е, Э, игрок продан. Контракт отклонен.
Ей.
Агуеро що, вообще офигел? Я щас тобі такий контракт тут накатаю, що ти всрати будеш.